Тарас Григорович Шевченко, «Бандуристе». Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би я з тобою, та хто привітає? Я ж тут чужий, одинокий і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широких степах воля, там синєє море, виграває, Бога хвалить, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи, то така їх доля, коли було, минулося, не вернеться знову. Прилетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ж бо доля приборкала меж людьми чужими.